Німець за походженням, він займався дослідженням української історії. Військовий інженер-фортифікатор, він заснував фортецю, і відтоді його вважають батьком Ростова-на-Дону. Останні роки його життя були пов'язані з Андріївкою. Чернігівська земля і прийняла його на вічний спокій. Олександр Іванович Рігельман – виходець із німецької дворянської родини. Його батьки прибули до Росії у 1713 році. У 1720-му народився Сашко, який рано залишився сиротою. У 10-річному віці він вступає до Петербурзького шляхетного корпусу і успішно закінчує його через 8 років. Молода людина приїздить до Києва, а згодом опиняється у вирі подій російсько-турецької війни. Та славу і визнання Олександр Рігельман здобув у Росії як відомий фортифікатор. З 1760 року упродовж двох десятиліть доля його пов'язана з Нижнім Доном, куди Рігельмана призначено інженером по будівництву фортеці святого Дмитрія Ростовського. Він не тільки будує фортецю, а й упродовж 8 років очолює її.
Справа в тому, що Олександра Рігельмана вважають батьком Ростова-на-Дону, оскільки він був інженером-фортифікатором, і він будував це місто, місто-фортецю. І в Ростові є величезний музей, присвячений власне історії козаччини, і є зали, де вміщені матеріали про Рігельмана. Його вважають засновником міста. І, власне, коли Рігельман жив там, в Ростові-на-Дону, то серед його найближчих помічників, які допомагали йому ілюструвати книгу, яку він вже тоді писав, були земляки, вихідці, ну, за деякими даними, що навіть Тимофій Калинський був родом із Жеведі, а це село сусіднє з Андріївкою, тому що землі Андріївка, Жевідь, Козероги, вони належали колись до одних маєтностей були володіння Рігельманів. І ось таким чином дослідники з Ростова-на-Дону цікавляться історією Рігельмана і зв'язками його з Україною. Тому що більшу частину свого життя він, звичайно, провів в Ростові. Оренбург, Дон. А уже останні роки свого життя він провів в Андріївці, коли вже вийшов у відставку, отримавши 1000 карбованців пенсії, орден святого Георгія. І ще є свідчення, що, власне, сам Рігельман був на аудієнції у Катерини II, яка йому подарувала, ну, як кисети з грішми, а для його дружини яка штофне плаття з плеча імператриці. І ця зустріч, за свідченнями документів, змінила дуже життя самого Рігельмана, і після цього його військова кар'єра була дуже стрімкою. От, власне, так, зустріч з Катериною імператрицею була доленосною, знаковою, так, для самого історика.
Через 44 роки служби Олександр Іванович опиняється знов-таки на Україні і оселяється у тоді великому селі Андріївці, поблизу Чернігова. Чому саме в Андріївці?
Це був родовий маєток його дружини, другої дружини, яка походила із роду Лизогубів, Марфи Василівни Лизогуб. І ось таким чином життя Олександра Івановича Рігельмана, дворянина, інженера-фортифікатора, генерал-майора, пов'язане з Андріївкою.
З часу відставки і до останнього свого дня жив Рігельман в совершенном уединении. Тільки двічі залишав він своє помістя. На честь проїзду через Чернігів Великого князя Павла Петровича, якому Олександр Іванович був представлений, а також виїздив до фельдмаршала графа Петра Олександровича Рум'янцева-Задунайського в його село Вишеньки. Решту ж часу він присвятив переробці і вдосконаленню літописної оповіді про Малу Росію, її народ і козаків взагалі, яку склав ще у 1787 року під час перебування на Дону.
Ім'я Рігельмана стало відомим як історика не так давно широкому загалу. Справа в тому, що радянські історики мало звертали увагу на цю людину. І уже в наш час я, наприклад, як учитель історії, вважаю за необхідне використовувати, власне, зміст під ці книги Рігельмана на уроках історії, оскільки сам фактичний матеріал охоплює період від ну, скажімо, часів Київської Русі, а то й ще раніше, і до середини 17 століття, то це можна використовувати ці матеріали на уроках, починаючи з 5 і до 8 класу. І особливо Тут можна використовувати при вивченні історії козаччини, оскільки сам Рігельман багато часу провів серед козаків. Він описував обряди козаків в Запоріжжі, він описував зовнішність українців, їхній побут, описував військову майстерність козаків. І це все можна використовувати на уроках історії, і це дітям цікаво, тому що, власне, це ніби ілюстрація історії, але ж цю ілюстрацію робить наш земляк в якійсь мірі, який жив в Андріївці. І діти з захопленням читають уривочки з книги.
Казаки воровство и блуд не терпели. И если б кто хотя мало, как-то пута или плеть у них украл, повешен тот на дереве будет. Одежда у них была одна или две, а не более. Со времени их воевания в турецких и татарских землях обогатились зело и изобильны сделались всякими потребностями, как-то разным оружием, рушницями, гарматами, самопалами, саблями и прочим, чем действовать и упражняться так искусны были, что никакому воинскому народу по тогдашнему не уступали.
Родина Рігельманів чим була цікавою? Сам же ж Олександр Рігельман пов'язав своє життя із відомим не тільки на Чернігівщині, але й в Україні родом Лизогубів. Його друга дружина Марфа Васильівна Лизогуб була ось, власне, власницею андріївських маєтностей, і ці землі були їй передані як посаг, коли вона одружилася із Рігельманом Олександром. Його син Аркадій одружився із Прасковією Григорівною Галаган, а вже онук Микола взяв у дружини Марію Васильівну Тарновську. Таким чином, це іще доводить, що рід Рігельманів був не останнім в Україні.
Родина Рігельманів багато зробила для Андріївки.
Життя цієї людини пов'язане з Андріївкою не тільки його самого, а і його нащадків. Він мав сина Аркадія і дочку Богдану. Уже син Аркадій зробив маєтності Андріївки зразковими, про що є архівні документи, дані, які свідчать про це. Його онук Микола Рігельман теж жив у маєтку уже свого діда. І Микола, як і його дід, займався вивченням, дослідженням історії. Його життя було пов'язане із Чернігівщиною, і з Київщиною. Він був навіть знайомий із Тарасом Григоровичем Шевченком, і коли той був засуджений за участь у роботі Кирило-Мефодіївського товариства, навіть Микола Рігельман надавав допомогу, матеріальну підтримку Тарасу Григоровичу Шевченку. Уже його наступні нащадки в часи в реформи, пореформений період не мали можливості утримати маєтності у зразковому стані і змушені були здавати ці землі в оренду. Як правило, орендарями були євреї, які тут в Андріївці жили: Еля Мазін і Берко Фрідман. Уже праправнучка Олександра Рігельмана була останньою власницею маєтностей в Андріївці. Звали її Людмила Володимирівна Фонталь. На час, коли до влади прийшли більшовики, їй було 23 роки. Ось, і після Людмили Володимирівни Фонталь маєтності, звичайно, вже потрапили під розподіл більшовицької влади.
Саме у Михайлівській церкві і поховали Олександра Івановича Рігельмана, який помер на 69-му році життя. Андріївська земля прийняла засновника Ростова-на-Дону, військового інженера-фортифікатора, історика, автора трактату «Літописна оповідь про Малу Росію», монографій «З'ясування про Кизлярську фортецю», «Історія або оповідь про донських козаків». Ім'я Олександра Рігельмана знає кожен мешканець Ростова-на-Дону. Відомо воно в усьому світі. Знають його і в Андріївці. Принаймні учні Андріївської школи на запитання, хто такий Рігельман, відповідали без зупинки.
Олександр Рігельман жив у селі Андріївка.
Він збудував в нашому селі церкву.
Він написав дуже багато історичних книг, і до сих пір український народ їх вивчає і читає.
Олександр Рігельман був похований в Андріївці.
На нашій школі є дошка з ім'ям Рігельмана.
І знають школяри про Рігельмана завдяки дослідницькій роботі краєзнавця Тетяни Безлюдної, яка, власне, і нас познайомила з історією життя Рігельмана і дітей, і односельців. На будинку школи з'явилася меморіальна дошка, а у школі стенд, де увічнено перебування великої людини на чернігівській землі. І на гербі села свиток і перо нагадують про видатного історика, який жив, творив і помер в Андріївці.
Пройшов час, про Рігельмана відомостей було дуже мало, а вже ось наприкінці 90-х років мене зацікавив цей матеріал, зацікавила ця людина. Я знала про неї тільки те, що він автором є історичної книги. І мені, як історику, як краєзнавцю, було цікаво дізнатися, власне, про самого Рігельмана, звідки він, яка його родина, яке походження, яке коріння, які нащадки. І я займалася пошуками документів в архівах і вже назбирала частину матеріалів, які можна вже <laughs> невеличку таку книжечку дослідження зробити.
Сей народ веселого нрава, любит музыку и прочие веселости. Они почти все плясать по-польски, а паче по-своему черкасскому умеют. Из них весьма много музыкантов хороших бывает. Игра их более на скрипках, на скрипичном басе, на цимбалах, на гуслях, на бандуре и на лютне, притом и на трубах. А сельские по деревням также на скрипках, на кобзе и на дудках, а литвяки на волынках. Сии и медведей ученых по городам водят, и на трубах притом играют. Все они певцы хорошие и весьма склонны к разным наукам, даже что многие и до высоких школ доходят. Из них нередко изрядные проповедники и духовные особы бывают. Впрочем, для обхождения они во многом подобны европейцам. Они горячего напитка, хотя и пьют довольно, но со временем и для случая, и потому у них пьяниц мало. Со всем тем трудолюбивы, домостроители и хорошие хозяева. Красиво навкруги Андріївки. У чудовій місцевості розкинулося село, історія якого сягає у середину 15 століття. Колись тут було до 500 дворів, близько 3000 мешканців. А от від родини Ригельманів нічого на згадку, крім доброї пам'яті, не залишилося, навіть могилки.
На жаль, в Андріївці не збереглося ніяких пам'яток, пов'язаних з життям Рігельманів, тому що в роки більшовицької боротьби із церквою церква була зруйнована, вщент зруйнована. З решток цієї церкви у сусідньому селі був побудований будинок культури, але, мабуть, тому що з Божого храму збудували храм для пропаганди червоних ідей, під час грози блискавка улучила приміщення і воно згоріло. Тобто церква не прослужила справі більшовицькій. За розповідями, за переказами односельців, власне кажуть, сама церква була дуже красива, був дуже красивий підхід до цієї церкви. Була алея із ялин, влітку, кажуть, співали солов'ї, мозаїкою викладена підлога була, начиння церкви було дуже багате і з золота, з позолотою, і сріблом. Красивий посуд був, але цього, на жаль, нічого не залишилося.
Сьогодні у Андріївці, звичайно ж, є церква. Яка не яка, а є. На згадку про руйнівні роки радянської влади залишилася назва вулиці. Та ці вулички вже не радують око. Похилені паркани, покинуті будинки. Ніщо не нагадує часи колишнього розквіту, про які у 1842 році згадує предводитель дворянства Чернігівського повіту. Заслуживает также внимания по всему устройству имение коллежского асессора Аркадия Ригельмана в селе Андреевка. Людина, кажуть, живе стільки, скільки про неї пам'ятають люди. Повертається із забуття ім'я Олександра Рігельмана. Великих людей, які народилися, жили, працювали на чернігівській землі, ми повинні знати і пам'ятати. Автор відомого роману Сагайдачний Чайковський писав: «Коли б мене хтось спитав, чому ми такі прибиті та понижені, що іноді боїмося перед чужинцями признатися, що ми є членами великого українського народу, то я би дав таку причину, що ми не знаємо ані нашої бувальщини, ані наших славних людей, котрими наш український народ може повеличатися. Коли б у іншого народу такі люди появилися, то про них знала б і мала дитина. У нас інакше. Були у нас великі люди, служили на славу свого народу, а ми про них або мало знаємо, або нічого. Саме про таких великих людей і їх повернення до нашої свідомості розповідає вам щотижнева програма «Чернігівщина в житті славетних».